І він сказав: "Мама, я в плен ніколи не здамся". Він навіть ночі був, оце "Слава Україні". "Мамочка, ти тільки живи, ти тільки живи". От так він просив мене. Перехрестився, перехрестив дом, себе, зо мною попрощався. "Мама, спасибо тебе за жизнь". Я говорю, сину, я теж плакала. Я говорю: "Синочок, ти себе", я так наче почувствовала, я говорю, ти себе збережи для мене.
Ми отримали безпосередній контакт з нашим ворогом. І, на жаль, з перших же ж хвилин отримали певні втрати пораненими і, на жаль, втратили зв'язок з групою, в якій, власне, знаходився Олександр Мацієвський. Як тільки намагалися трохи підійти, одразу поставала дуже велика небезпека втратити ще більше людей.
Я ніч не спала, воно мені все мерещиться, воно мені, ну якась наче легкость, наче якась лучик, що я побачила, як погиб мій син. Ви розумієте, я от наче це важко. Ну от я правду наче побачила. І характер мого сина, от такого стойкого, незламного. Він погиб за цей прапор. Він погиб за славу України. Мені в той час і жити не хотілося. Ну, так як мене син просив: "Мамочка, ти тільки живи". Значить, він знав, для чого я.